Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас двадцять перше травня двадцять п'ятого року. І будемо з вами робити розклад-аналіз сьогоднішньої резонансної події про вбивство Портнова. Зараз вже весь інтернет гуде, багато заголовків, багато всього. І багато від вас в коментарях повідомлень, що, Романе, може це ще один той король, про якого ви говорили. Хто, може, це моє сьогоднішнє відео буде дивитись вперше, то я маю таке відео на Ютубі про моє одне з видінь, передбачень, що чотири королі помруть і спокій світу принесуть. От. Так от, власне, четверта могилка, вона була під знаком питання, така, я казав, збірна, братська могила свого роду, так? Де може бути там і не один важливий персонаж похований, чи політично, чи фізично. Але сьогодні будемо з'ясовувати, чи вбивство Портнова, взагалі, що воно значить для України, і що воно значить для Росії. І чи може це бути один з тих, ну, в лапках назвемо, королів, там, тіньових, так скажемо, закадрових, які, власне, бо як там було в моєму посланні, що мають згинути ті, хто проти правди, проти справедливості, проти миру, проти перемоги України. Власне, я казав, це можуть бути і ті, хто є офіційно при владі, або ті, хто ховаються. Дуже часто персонажі, які багато що закеровують і роблять, залишаються в тіні. От. Один з королів, якому мені йшлось в сні, мова йшла про Папу Римського. Як бачите, його вже не стало. Ну, я про того, який помер. Також там були ще аналогії з Трампом, з тим а-ля Путлером. А четверта могилка, вона була під питанням. Недавно в Росії теж були цього прибрали якогось там дуже важливого, чи генерала, чи кого, який там і наводив удари по українських оцих і містах, і так далі, оці жахіття всі. А я ще тоді казав, що він був навіть і більш важливий, ніж там можна про це подумати. От. І от сьогодні така історія. Хто, може, не знає, хто такий Портнов, хоча, думаю, мабуть, всі знають, хто цікавиться темою політики і так далі. Це екс-радник Януковича.
Ось, ем, значить, прямував він до автомобіля «Мерседес», коли на нього напали двоє або троє зловмисників і здійснили п'ять пострілів. Ну, так пишуть в ЗМІ. Щонайменше три кулі влучили Портнову в голову та спину. Смертельним виявився саме постріл в голову. Ось. Так що давайте з цим усім будемо сьогодні розбиратись і з'ясовувати, що нам покажуть карти. А відбулося це все де? В Мадриді, так? Испания. Десь писало вроді. Так. А, ну що ж, давайте будемо дивитися. А ви передивіться ще пророцтво про чотирьох королів, воно так і називається. І хто ще не бачив. А також це відео поширюйте, пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки, перевірте, до речі, підписку, бо чомусь останнім часом є ботські атаки, то людей відписує, тому хто кого відписало, або хто ще не підписався, обов'язково це зробіть. Дивимося. Бо хто, що, як, так далі, там все буде з'ясовано. Мене цікавить енергетична складова того, що сталося. Чи може він бути одним з тих королів, які крутили, вертіли і були учасниками того, щоб в Україні не було спокою. Slowing down, така карта. Карта диявола. Позаду ілюзій Верховний суд. Не просто так ця карта тут випадає. Побачте правду, карта каже. Постріл в голову. І тут така карта скупості. Далі буде. Далі буде. Тут що в нас? Обмін подарунками. Це ще мало бути раніше. Планувалось, так далі. Це ще мало, можливо, і в квітні відбутися. Ну, все відбувається тоді, коли має відбуватися. Так. Спостереження. Пошук. Шукали. Спостерігали, шукали, виясняли. Машина, транспорт. Від цієї карти показують. Там, можливо, ще і варіант просто машина, можливо, ще й мала вибухнути. Ну, як під підрив машини. Бо тому що такий неприємний подарунок, неприємний сюрприз. Я кажу, щось було, можливо, і ще раніше в квітні. Ну, це таке. Мені цікаво, чи є він в серії тих так званих королів.
Жертва. Так. Король мечів. Король закритий. Через трійку мечів. Сльози, печаль, розплата, крах. І жертва. І сила. Так. Тепер давайте подивимося енергетичну складову. Карти все дуже гарно, чітко говорять. Для України, яке це має значення? По енергії передусім. Вбивство Портнова для України. Перша карта. Карта миру, об'єднання світове. Ми є світ, вона називається. Я в даній ситуації говорю те, що написано на карті. Висновки можете зробити самі. Об'єднання, якісь, власне, те, що мало бути, і не виконувалося, то тепер буде виконуватися в плані об'єднання, союзів, домовленостей, якийсь йде кращий рух, результативний рух. Звільнення, вихід з клітки, розуміння ситуації. Значить, задіяння в тому, що було проти України, якось карта це показує, бачите. Не мені судити, карта компромісу. Я кажу, далі буде. І нове бачення. Для Росії яке має значення? Вони дуже там переживають. І там щось випадало, пам'ятаєте, якісь ще смерті, смерті. В якомусь розкладі щось там було таке, я ще казав, що десь від дев'яти до сорока днів після смерті Папи Римського ще хтось дуже важливий, або когось, чи хтось помре, чи може когось і приберуть, чи ще щось б'ють. Була така інформація. І ще десь теж, коли я щось дивився про Росію, щось там на е, оці робили розклади е, щодо дня е, цього, той їхній день поразки і біди, як я казав. Е, типа день їхній, е, дев'яте травня. Там теж було таке, що щось там, чи, чи близько до того дня, чи так. Ну, у нас що, дев'яте травня сьогодні, там, двадцять перше травня, десять днів минуло. десять, дванадцять днів минуло. Ну, таке. Для Росії його вбивство, його смерть. Не входило це в чиїсь плани. Боротьба.
Ну, може, в чиїсь і входило. Перевернуті можливості. Щось, можливо, що він ще мав якраз виконувати, вже не виконає. Перевернута карта відпочинку. Тривожність, напруга. Перевернута карта зрілості. Чи мав поділитися? Перевернута карта балансу, дисбаланс. В певних кругах в Росії дуже цим стривожені. Тому що будь-хто з них може бути далі наступний. І не виключено, що, можливо, він мав поділитися чимось, якоюсь інформацією, можливо, щось знав. Ну і, по ходу діла, не встиг. А, <clears throat> давайте подивимось тепер, давайте подивимось тепер по іншій колоді. Для України значення. Ну, тут карта якби новини з дороги. Ну, і якби карта, ну, карта хороших новин. Ну, я кажу, як карта означає рицар кубків. Коли все стає по своїх місцях. Те, що мало статися. Король жезлів. Король. Диявол. Пустота. Місяць. Мир. Для Росії. Дві карти. Нездійснені бажання, брак покровительства. Тут теж нездійснені бажання, зірка перевернута, при тому дуже глобальні якісь проекти не здійснені. Перевернутий король кубків, знов король, знов перевернутий. Немає домовленостей, немає якоїсь інформації важливої, немає якоїсь угоди. Тривога. Немає результату. Спустошення. Смерть. Цим все і сказано. І по інсайтах. І по інсайтах. Ну, я казав, все, все, що робиться, значить, це правильно і до кращого події наступних днів. Тому я теж казав, що ситуація може тепер змінюватись в будь-який момент для України в кращу сторону. Ким це буде чином, як, це вже інше питання. Господь Бог і вищі сили скерують. А, для України сім пентаклів. А, вийти з якогось рівня, щось досягнуто і щось, як знаєте, не пускає. Це можливість рухатись далі. Настання кращого часу. Лицар кубків, тут теж він був. Новини, інформація. Четвірка пентаклів. Вихід з темряви. Суд Верховний знов. Духовне звільнення. Для Росії.
Кармічно, кармічна ноша, десятка фор-, е, колесо фортуни. Смерть. Знов смерть. Але для них це не переродження в плюс, а відповідальність по закону вищої справедливості за скоєні жахіття, страхіття і так далі. Щось там крутилось, вертіло, щось мало дуже важливе відбутись, і те, що, по суті, його вбили, скасовує ці а, якісь важливі домовленості, договори. В чомусь він відігравав дуже важливу роль. Скасовано. І дев'ятка мечів. Це в нас тяжкість власних ідей. Ну і, власне, карта вбивства. Ну ось так. По кармі, по закону вищому. Цей рік особливо є такий жорсткий. Тому тільки ті, хто духовно росте, розвивається, працює духовно, далі будуть винагороджені. Хто цього не робить, хто живе низьковібраційно, в чорних матеріях, в чорних енергіях, робить погані речі, буде викритий і покараний по закону земному, вищому і так далі. Ось така ситуація. Ви можете свої думки написати у ваших коментарях під цим відео. Я ж скажу ще фразу, повторю. Далі буде. А ми продовжуємо молитись, боротись і перемагати. Хай світло з нами прибуде, вищі сили нам допомагають. Будьте здорові, бережіть себе і почуємось.